Вітаю, друзі! Вже кілька днів ми спостерігаємо доволі високий рекордний рівень води на каскаді дніпровських водосховищ. Особливо це стосується нижніх водосховищ, де вже попідтаплювало і приватні будинки, позаливало коси, поля і багато ще чого. З чим це пов'язано? Чому такий високий рівень води? Чому вода не скидається? Як це вплине на рибу? Зараз я вам спробую це пояснити. Почнемо з того, що річка Дніпро, вона починається далеко не в Україні і має протяжність більше 2000 кілометрів. І якщо в нас в країні зима була малосніжна, то це ще не означає, що в інших країнах снігу не було. Плюс кілька тижнів вже йдуть дощі і вони наповнюють річку. І, звісно, основне скупчення води трапляється у нижніх водосховищах річки Дніпро. Ви скажете, що можна регулювати рівень води спусками з дамби. Але через війну були пошкоджені шандори Каховської ГЕС. І тому, якщо дати більший водонапір Запорізької ГЕС, то це може повністю зруйнувати дамбу Каховської ГЕС. Тому спуски води йдуть максимально дозовано настільки, скільки це може витримати дамба Каховської ГЕС. І тому повінь цього року носить майже катастрофічний характер. Що ж стосується водних гідробіонтів, риб і рибного нересту, то він зараз під загрозою. Зараз весна трошки прохолодна і більшість риб ще не почали свій нерест. Але тільки коли прогріється трошки вода, буде сонце, риба віднереститься на затоплених ділянках. І воду все одно будуть скидувати для того, щоб запобігти катастрофі, підтопленню домів, підтопленню взагалі. І більшість ікри може залишитись на суші. Але впливати на це зараз дуже важко, тому що все упирається саме в технічні показники і в пропускну спроможність Каховської ГЕС. Відремонтувати шандори зараз немає можливості і привести її до ладу. А якщо така можливість найближчим часом і з'явиться, то це все одно не дуже швидкий процес. Але Дніпро може ще трошки і очиститься, тому що останнім часом Дніпро було дуже забруднене, замулене, і зараз такий водонапір і водопотік прочистить русло Дніпра і зробить нашу річку трошки чистіше. Звісно, це не дуже такий плюс у зрівнянні з тим, що зараз трапляється, як страждають люди і що під загрозою зриву зараз нерест, але все одно є такий позитивний момент. Сподіваємося, що найближчим часом дощі закінчаться і Дніпро знову зможе повернутися у свої межі. Спостерігаємо і тримаємо пальці. До нових зустрічей!